Вітаю вас, діти! Я думаю, що майже кожен із вас звернув увагу на цю велику, повну паперів важку теку, яка у мене зараз в руках. Як ви думаєте, що у цій теці? Так, документи, скажете ви, і будете праві. А чому саме ця тека зараз у мене в руках перед початком нашого уроку? Тому, діти, що сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчення нової, досить великої теми, яка має назву «Ділові папери». Вітаю вас, діти! Після невеликої перерви з вами знову я і наш урок української мови. І як я тільки що сказала, тема нашого уроку буде саме ділові папери. Чому саме ділові папери? Тому що дуже часто після закінчення школи вам доведеться зустрічатися саме з діловими паперами. Отож, давайте, перш ніж ми підійдемо до вивчення нової теми, ми з вами повторимо, що ж це таке офіційно-діловий стиль, який стиль ми називаємо офіційно-діловим. Офіційно-діловий стиль – це різновид мовлення, який слугує для спілкування в державно-політичному, громадському, економічному житті та законодавстві. Тобто, діти, що це значить? Що у будь-якій організації, у будь-якій сільській раді, старостаті існує певний набір документів, якими регулюється наше громадське життя. Політичне життя регулюється більш серйозними документами. Економічне наше життя теж регулюється деякими економічними документами. Ну і, звичайно, ніяк не обійтися без ділових документів у нашому законодавстві. Пізніше ми з вами познайомимося з багатьма видами ділових документів. Які ж, але тепер давайте все ж таки згадаємо, які в нас є особливості офіційно-ділового стилю.
Перша особливість офіційно-ділового стилю – це та особливість, що той, хто пише або складає діловий документ, викладає цей зміст ділового документу у нейтральному тоні, тобто тоні, який позбавлений будь-яких емоцій і лише в прямому значенні. Ми з вами, діти, знаємо, що слова можуть вживатися як в прямому, так і в переносному значенні. Якщо взяти, до прикладу, художній стиль, то там дуже часто вживаються слова у переносному значенні. В офіційно-діловому стилі цього робити не можна. Наступна ознака офіційно-ділового стилю – це точність, лаконічність, стислість і послідовність викладу фактів. Тобто те, що написано у наших офіційних ділових документах, має бути надзвичайно точною інформацією. Наступне – документальність. Що ж це таке, діти, документальність? Документальність – це е, ті вимоги, які саме передбачаються у викладі того чи іншого документу. І останнє особливість офіційно-ділового стилю – це наявність сталих мовних зворотів. Що це означає, діти? Це означає, що існують такі певні речення, такий певний набір фраз, які ми використовуємо при написанні ділових документів. Наприклад, для заяви існує певний набір фраз, для автобіографії існує інший набір фраз, але цей набір фраз буде зазвичай однаковим для різних цих ем, ділових документів, ділових паперів. Які ж в нас мовні ознаки будуть офіційно-ділового стилю? Якщо в художньому стилі, навіть і в публіцистичному стилі, автор може дозволити собі якісь відхилення від стандартної лексики, використання певних фразеологізмів, мовних зворотів, іншомовних слів, слів діалектизмів, то ем, офіційно-діловий стиль собі цього дозволити не може. В офіційно-діловому стилі є певний набір стандартної лексики.
Е, яка ж мова буде ще нашого офіційно-ділового стилю? Е, в офіційно-діловому стилі найхарактерніші речення – це речення прості, поширені. Тобто офіційно-діловий стиль не вимагає якихось речень складних, там, складнопідрядних, складносурядних. Речення мають бути простими і зрозумілими. І ще основне – це обов'язкова відсутність будь-якої індивідуальної та емоційно-експресивної лексики. Що це таке, діти, емоційно-експресивна лексика? Це коли автор може висловити якісь свої певні емоції, певний свій настрій. У офіційно-діловому стилі це робити не дозволено. Значить, повинне бути стисло, стандартно і без усяких емоцій. Давайте ж ми з вами зупинимося на видах ділових паперів. Ми їх сьогодні перечислимо тут багато, але ми потім будемо зупинятися на тих видах ділових паперів, з якими ви найчастіше будете зустрічатися у своєму житті. Отже, перший із ділових паперів – це автобіографія. Наступний – акт. Вони в нас ідуть по алфавітному порядку. Довідка, договір, доповідь, записка, доручення, заява, звіт, інструкція, лист, наказ, посвідчення, постанова, пояснювальна записка, протокол, закон, резолюція, розпорядження. Ось подивіться, скільки видів ділових паперів у нас існує. Ми будемо зупинятися на майже на кожному з цих видів ділових паперів, але будемо практикувати тільки з тими видами ділових паперів, з якими ви найчастіше будете зустрічатися у своєму житті. І один із таких видів паперів, з якими ви будете зустрічатися найчастіше після закінчення школи, це є заява. Що ж це таке, діти, заява? Заява – це документ, який містить прохання особи або установи щодо здійснення якихось своїх певних прав або захисту інтересів.
От, наприклад, діти, коли ми пишемо заяву, коли хочемо висловити якесь своє прохання. От, наприклад, після закінчення школи ви будете, напевно, вступати до навчаль... інших навчальних закладів. І для того, щоб ви стали студентом будь-якого навчального закладу, ви повинні обов'язково будете написати заяву. Зазвичай вам пропонують зразок, але все ж таки для того, щоб ми не були неграмотними в цьому питанні, ми повинні навчитися писати елементарну заяву. Також, наприклад, дуже часто ми пишемо заяву для того, щоб захистити якісь свої певні інтереси. Заява, діти, може бути не тільки в письмовій формі, заява може бути і в усній формі. От коли ви, наприклад, читаєте новини, то ви можете чути таке: зроблено офіційну заяву. Тобто десь якийсь міністр, хтось там ще вищий у владі зробив якусь певну офіційну заяву. Отож, діти, сьогодні ми з вами більше своєї уваги приділимо саме такому документу, саме тако, такі, такому виду ділових паперів, як заява. От давайте ми з вами подивимося на певний зразок нашої заяви. От, наприклад, спочатку, діти, в заяві ми повинні вказати, кому саме адресується наша заява, в даному випадку наше прохання. Директору професійно-технічного училища номер дванадцять Іванову Івану Івановичу Петренку Миколи Сергійовича, що проживає за адресою місто Чуднів Житомирського району. Це обов'язкове для заповнення таке поле, тому що ви повинні в першу чергу вказати, кому ви адресуєте заяву і від кого йде ця заява. Далі, наступне в заяві ви повинні вказати зміст, висловити своє прохання. Заява. Прошу прийняти мене для навчання в училищі. У дві тисячі двадцять третьому році я закінчив або закінчила десять класів, в даному випадку Житомирської спеціальної школи.
Також іноді деякі заяви вимагають перелік документів, які ви додаєте. Це свідоцтво про освіту. Хочу звернути увагу для всіх, що свідоцтво про освіту для того, щоб вступити до училища, обов'язкове. Характеристика зі школи. Кожен з вас також повинен подумати про те, яку характеристику він отримає. Автобіографію, пізніше ми навчимося її писати, довідку про стан здоров'я, три фотокартки. І обов'язково в заяві ми ставимо дату написання та підпис. Ось так, діти, ми пишемо заяву. Ось цей верхні рядочки, де написано директору професійно-технічного училища, це є стандарт, тобто сталі такі фрази, сталі звороти, які ми використовуємо для написання нашої заяви. А тепер, діти, наше домашнє завдання. Що ж вам потрібно буде виконати? Вам потрібно буде записати в зошит всі види ділових документів, тобто поставити відео на паузу і переписати ті види ділових документів, які у вас подані на слайді. І наступне, за поданим зразком написати власну заяву. Тобто зрозуміло, що прізвище, ім'я, адреса ваша може, не може, а просто має бути змінена. Ну що ж, я бажаю вам, діти, успіху. До нових зустрічей!